Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Я перепрошую, що трошки темнувато, у нас немає світла. І крім світла, у нас, так як немає світла, у нас немає інтернету. Якось так сьогодні збулося послане Сергієм Демидовичем прокляття до блогерів, щоб у вас ніколи не було інтернету. Ну, сподіваюся, що світло появиться, як піде Олена, ураган Олена, який прийшов і <laughs> зникло світло. Хочу сьогодні прореагувати на два останніх відео, яких я побачила Сергія Демидовича. Перше — це відео, де він, ну, я б сказала, було такий дубляж, репліка відео Пересвєтова щодо блогерів і приписування їм працювання з відходами людськими. І ось Сергій дуже захоплювався цією асоціацією, яку зробив Пересвєтов. Дуже емоційно, і скільки можна, і скільки, перепрошую, скільки жрати можна один одного, ну і так далі. Ось питання зразу: жрати один одного, чи все-таки жруть якісь відходи, і хто тут є відходами, ну, це менше з тим. Друге відео вийшло зразу. Сергій сказав: ну все, я заспокоївся, тепер будемо говорити спокійно. І нам треба всім говорити спокійно. І то есть, ну, Сергію можна говорити емоційно, потім спокійно. А от всім треба говорити спокійно. Якось так. Ну, всі ми, я людина також дуже емоційна, тому в мене немає проблем з тим, хто хтось емоційний. У мене є проблема, що хтось вважає свої емоції вищими емоцій інших. Якось так. Ну, менше з тим. Що я сьогодні хочу сказати? Знаєте, я як Валя, <clears throat> я ніколи не планувала, що я буду блогером. І ніколи себе не називала блогером, поки мене так не назвали. Я в служінні уже, ну, більше 25 років взагалі в служінні, вчительському, пасторському, а разом з чоловіком в служінні пасторському 18 років. І я як богослов, який має богословську кваліфікацію, якщо комусь цікаво, можу вам показати, чому я так кажу. Ось, і як вчитель, який покликаний на вчительство, відповідно Біблії, та якщо ми подивимося в книзі Єфесян, А Христос поставив як пасторами, так і апостолами, так і євангелистами, так і вчителями, так і пророками. Так? Практично на одному рівні стоять всі, ніхто із них не вищий, ні пастор від учителя, ні вчитель від пастора. Тому, що я хочу сказати, я вже повторююсь, дивіться, колеги, і звертаюся до пасторів як до колег, і служителів, вчителів, хто називає себе євангелистами, апостолами. Замість того, щоб брати шашку і відмахуватися від блогерів, і називати блогерів такими і сякими, треба просто відповідати на поставлені запитання. Поставлене запитання – відповідайте. Зроблений виклик за якусь ситуацію – проясніть. Знаєте, що відбувається зараз? Зараз у людей дуже сильно загострені відчуття справедливості, іноді є аж, знаєте, такий юнацький максималізм. Але це через біль, яку люди пройшли. Біль війни, біль насильства в церкві, біль зверхності служителів, біль того, що служителі взяли на себе роль вершителей судеб, вплоть до того, що визначають, куди, як, де тобі можна переїжджати, де тобі можна служити, де тобі можна працювати. І знаєте, прийшов момент, просто раніше люди задавали запитання служителям напряму, воно ну, залишалось, а в ответ тишина, або, в кращому випадку, в ответ тишина, або зразу починався наїзд, хто ти такий, не бунтуй, будемо брати тебе на відлучку, і так і далі, і так далі. Хоча, знаєте, Слово Боже каже, що мої вівці слухають мого голосу, але ж ми знаємо, що і пастух чує голос своїх овець. Так? І ось коли овечка бекає, мекає, чи що вона там робить, Добрий пастух, пастор впізнає, коли це голос болю, коли це голос розчарування, розбитості. Просто. Все дуже просто. Ну, в якій мірі просто відповідайте на запитання. Я в пасторському служінні і дуже багато років. Чи ранили мене ті, кому я служила всім серцем мої, ті, кого я вважала овечками? Ранили, ображали, зраджували, топтали, користувалися. Це правда. Чи я, будучи служителем, ранила когось? Звичайно, ранила. І, до речі, якщо хтось із вас слухає, із людей, яких я, можливо, колись ранила, напишіть мені, будь ласка, обов'язково. Іноді навіть можеш і не знати, і не помітити. Тому я відкрита для розмови. Колись, як молодий служитель, викладач у Львівській богословській семінарії я була, я не вміла працювати до кінця, суміщати свій вчительський дар із духовним розрізненням. Я пам'ятаю багато помилок, і в мене були випадки навіть, що я, коли відчувала всередині, через багато років писала своїм бувшим студентам і просила пробачення. Звичайно, що ми в цьому житті як ранимо, так і нас ранять. І, знаєте, найкраще, що ми можемо зробити як служителі, якщо ми претендуємо далі служити, це не закриватися від людей, яким ми служимо, і обзивати їх бунтівниками, там, як хочете, хто як називає, а просто почути їх. Та? От як я чула, як пастор Василь Бацян в інтерв'ю, мабуть, на Метаної, дуже з образою він казав, що моя жена почитала комментарии, вот они так, ты видел эти, что там люди пишут. Знаєте, я розумію, що є люди, які пишуть, бо вони, справжні хейтери, і вони будуть писати всім направо і наліво. Але як важливо почути людей, які пишуть, тому що вони зболені, тому що вони зневірені, тому що вони шукають побачити іншої відповіді від покликаних Богом. Насправді, якщо ти покликаний Богом до служіння, якщо я покликана Богом на служіння, нам нічого втрачати. Та? Якщо я виконую справу вірно, І ну, по якійсь причині мене ця церква, по причині названня речі своїми іменами, ця церква не захотіла, да світ весь треба для Христа, як ви кажете, завойовувати. Йди відкривай іншу церкву, або служи, або люби, обіймай, плач. Не треба так сильно відмахуватися. Апостол Павло, коли його звинувачували, ми читаємо, він написав навіть перше до Коринтян, він проясняв речі, він називав все по іменах, там, де треба, докоряв, там, де треба, пояснював. Чомусь ми дуже сильно боїмося виклику. Знаєте, це таке сектантське мислення, що от якщо виявиться, це ж треба створювати такий образ всемогутнього, всесильного служителя, от я все зараз порішаю, і боятися, що десь хтось засумнівається в чому, да хіба ви самі в собі не сумніваєтесь? Я сама в собі сумніваюся. Знаєте, кожен виклик – це є така можливість трепетати перед Богом і перевіряти. Як я казала, я ніколи не планувала бути блогером і не знала, що це таке. Але коли у 2016 році мені вже прийшло дуже, я вже побачила, що я вже не встигаю відповідати на особисті повідомлення. Я так якось подумала, і я думаю, впевнена, що це було від спонукання від Бога, що кожна відповідь на запитання, вона може бути благословінням не тільки для тої людини, яка задала, а й для багатьох. І так почався мій те, що зараз називається блог. Раніше я шукала, чому я його назвала. Воно називалось раніше «Записки жени пастора». Зараз я перейшла повністю на українську мову. По причині того, що я одна із перших жінок в активному служінні в Україні словом, в багатьох колах. І ця назва показує, що я не претендую на якесь звання, на якусь титул чи позицію. Досить виконувати те, до чого тебе покликав Господь, безтитульно. Знаєте, коли в Івана Хрестителя питали, хто ж ти такий? Хто ти такий? А він каже, та ніхто я, чого ви пристали? Не Месія. У мене на каналі є саме про це, колись давно я ще записувала про місію, свідчення про місію.
Тому, колеги, давайте не боятися, що нам кидають виклик. Давайте боятися Бога. Знаєте, я вам скажу так, кожного разу, коли мені задають запитання, або хтось каже, треба поговорити, у мене дрижить серце. Чесно дрижить, я боюся, чи не виявлюся я в чомусь невірною. З іншого боку, я боюся, що виявиться, що я не така досконала, знаєте, цей внутрішній такий егоїстичний самозахист. Ну як це ж хтось узнає, що я не зовсім така і досконала, і могутня, і всемогутня, і правильна, а що я всього якась там Валя, яка кожного дня залежить тільки від милості Господньої і від благодаті. Тому давайте просто смирятися перед Богом і бути в смиренні перед народом Божим. Знаєте, бути в смиренні перед народом Божим – це цікаво, всі там ми можемо йти в числа, 16 розділ, цитувати, як Корей кидав виклик першосвященству і так далі. Але якщо ми будемо серед народу, а не над народом, і якщо люди будуть знати, що запитання, які ми в церкві задаємо нашому пастору, не приведуть нас до тлучки, нас не об'являть бунтарем, нас не придадуть дияволу і так далі. А коли пастор є серед нас, пахне так, як ми, життям, а не всемогутністю, тоді і в блогерів буде набагато більше говорити того, кого можна поставити в приклад відкритості. Знаєте, чим більше людина виправдовує себе, замість того, щоб зупинитися, навіть от просто зупинитися. Чому мої слова визвали таку реакцію? Зупиніться на дорогах, проаналізуйте. Якщо ви просто висловились не так, а в серці вас по-іншому, скажіть. Якщо ви, можливо, подумали, сказали те, що ви потім подумали, ні, це було недобре, скажіть, я був сердитий, я не розумів. Це ж добре. Адже всі ми повинні зростати в повну міру віку Христового. І до моїх колег-блогерів, дякую вам за вашу працю, тих, хто вірно передає слово істини. Блогери, яких я дивлюся, це небагато, це буквально на пальцях порахую, на які пальцях? Два-три, яких я дивлюсь на постійній основі. І дивлюся по двох причинах. Дивлюся, вчуся, що робити, і вчуся, що не робити. І так має бути, ми всі повинні вчитися, тому що збоку видно краще. Ось, але блогери, які я дивлюся, вони, я ні від одного не чула з них, щоб вони настроювали когось проти церкви або проти інституту пасторства, як такого, тому що, як я казала, це постановлено Богом. Йде виклик системі царювання над народом Божим, системі того, що пастор завжди правий, системі любостяжання, жадності, будування свого царства. Так, правда, багато роблять дуже доброго, я не про це. Всіх є добрі справи, але тільки істина робить нас вільними. Тільки вірно передане слово істини нас спасає. Тому хай благословить Господь усіх нас, благословляю своїх колег-блогерів, служителів. Я вважаю, що служіння словом в формі блога це є благословенне, достойне і почесне, таке ж почесне, і як і кафедра, більше відповідальності, тому що більше людей, можливо, слухає. Тому будьмо вірні, смиренні, біймося Бога, шануймо Божий народ, і хай Господь помилує нас. Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Якщо мої нотатки є для вас благословінням, поставте вподобайку, підпишіться, поділіться. В описі ви можете побачити, як можна підтримати мій канал. Якщо вам не подобається, ну, вчора мені написав один гидота, мається на увазі мене, має на увазі мене як людину, як жінку, яка насмілюється говорити Слово Боже. Ну, але насправді всі ми перед одним дамо звіт. Тому ніхто не зупинить мене на дорозі виконання волі Божої. Ну, сподіваюся, поки смерть нас не розлучить із цим служінням, щоб бути в вічності. Благослови вас Господь. Шалом.